Баку відоме як місто, де поєдналися давній схід та сучасний захід, і невдовзі воно прийме двадцять дев'яту кліматичну конференцію або КОП двадцять дев'ять. Як очікують, на захід приїде понад тридцять дві тисячі осіб з усього світу. Також сюди прибуде багато іноземних туристів. Столиця Азербайджану розташована на узбережжі Каспійського моря. Її центр – це старе місто, яке зберігає елементи середньовічного міського пейзажу. Вузькі вулички, стародавні стіни та архітектурні деталі дають уявлення про минуле.
We offer to the tourists only information, serious historical facts which we discovered and surveyed in sources, historical books and so on.
Ми пропонуємо туристам фактичну інформацію, що спирається на історичні джерела, жодних міфів чи легенд, тільки перевірені факти.
Історики кажуть, що архітектурні пам'ятки Баку створили під впливом польських та італійських зодчих під час нафтового буму на початку ХХ століття.
Milyonçular neft maqnatları əmələ gəlir və onlar da öz zövqlərinə görə və imkanlarına görə çox gözəl
У той час з'явилися мільйонери та нафтові магнати, які замовляли будівлі відповідно до своїх смаків та фінансових можливостей.
Полум'яні вежі – це три висотні будинки, що нагадують язики полум'я. Вони стали символами сучасного Баку й щовечора спалахують світлодіодними вогнями.
bu abidələr bu saat, bu gün bir vəhdət təşkil eləyir və Bakının ümumi simasıdır.
Ми називаємо Баку країною вогню, яку представляють ці будівлі. Я вважаю, що ці пам'ятки створюють єдність та відбивають загальну ідентичність Баку.
Yəni biz Bakını içəri şəhərsiz və yaxud alov qüllələrsiz təsəvvür eləyə bilmərik.
Ми не можемо уявити Баку без старого міста чи полум'яних веж.
Ще одна видатна споруда – центр Гейдара Алієва, спроєктований архітектором Захою Хадід. Тут проводять виставки та інші заходи. Бакинський театр маріонеток має особливе місце в культурному житті столиці. Він розташований у старому місті й дає уявлення про музику, традиційні костюми, прикраси та танці Азербайджану.
Əsasən Avropa ölkələri, Amerika,
Насамперед до нас приїжджають туристи з країн Європи, Америки, Росії та Близького Сходу.
Rusiya
Вистави нашого репертуару, просочені східною атмосферою, безперечно, дуже подобаються цим туристам.
və Yaxın Şərq ölkələrindən gələn turistlərdir.
Конференція КОП двадцять дев'ять закінчиться двадцять другого листопада.